Про те, що в Пенсійному фонді України запустили новий сервіс для пенсіонерів. І ми розберемо, що це за сервіс і навіщо його запустив Пенсійний фонд України. А мова йде про новий сервіс для перевірки пенсійних посвідчень, для того, щоб вчасно і швидко їх перепровірити. І для того, щоб підтвердити, що людина є пенсіонером, вона пред'являє в різних установах та державних органах своє пенсійне посвідчення. Однак іноді виникають різні обставини, за яких організація або відомство має перепровірити дійсність вашого пенсійного посвідчення. Ну, наприклад, під час перетину людиною кордону. Тобто людина перетинає кордон і треба дуже вчасно і дуже швидко перепровірити дійсність вашого пенсійного посвідчення. В такому випадку для перепровірки вашого документа до Пенсійного фонду України надсилався відповідний запит. І така процедура займала певний час. І ось в зв'язку з цим Пенсійний фонд вирішив запустити оцей сервіс, новий сервіс. І тепер це можна зробити в декілька кліків. Щоб перепровірити дійсність пенсійного посвідчення, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України запустили сервіс під назвою «Пошук пенсійного посвідчення». І дуже швидко можна перепровірити і з'ясувати стосовно вашого пенсійного посвідчення. В результаті запиту посадова особа може за номером вашого пенсійного посвідчення швидко перепровірити його статус. Тобто воно діюче пенсійне посвідчення або не діюче. І відповідно дату його видачі. Ось така дуже коротенька інформація, але це каже про те, що Пенсійний фонд України вдосконалює свої послуги і таким чином робить це можливе для того, щоб сервіс був покращеним і щоб він мав змогу допомогти вирішити питання перевірки пенсійного посвідчення в дуже короткий термін часу. Це добре, але є проблема, яка, на превеликий жаль, залишається. Це розмір пенсії в Україні. І ось якщо Пенсійний фонд України ще б і вирішив це питання стосовно розрахунку пенсії, було б дуже добре. Це всі сервіси, вони в доповнення до питання пенсії. Бо у людей пенсійного віку є єдине питання і